У двадцять шостому конкурсі «Красуня Полтави дві тисячі чотирнадцять» за головну корону змагалося п'ятнадцять дівчат, переважно студенток. Темою традиційного свята краси та грацій став гумор. Конкурсантки вражали журі дотепами й тонкою жіночою іронією. Красуня Полтави має бути красивою в усьому, вважає досвідчений член журі Сергій Безшапочний.
Якщо вона дуже приваблива, ну, а с ней неинтересно на второй день, то тоже неинтересно. Поэтому, наверное, в женщине должно быть вот все понемножку. Вот говорят, э, в женщине где-то есть та изюминка, которая, наверное, отличает от других ее.
Конкурсантки виходили на сцену у купальниках та дефілювали у розкішних вечірніх сукнях. Корона ж переможниці дісталася моделі з Лубен Валерії Граб.
Сподівалася, вірила і прийшла за перемогою. Дякую, що підтримували мене рідні і близькі. Я взагалі не полтавська, я приїжджала кожного разу на репетицію, тобто, ну, так спонтанно це було. Дійсно, це, напевно, самі кращі емоції, які я переживала в своєму житті.
Випускницю Лубенського лісотехнічного технікуму приваблюють мода і спорт. Валерія вже не один рік займається волейболом. Краса ж лиця – це вже половина приданого, погоджується із давньою істиною двадцятирічна переможниця.
Повинна бути впевненою в своїй вроді, в собі. От це, напевно, саме головне, тому що якщо дівчина в собі не впевнена, то яким качеством, ну, які в нього, в неї не були, то це б не допомогло. От потрібно бути впевненою, триматися завжди на висоті, як ти можеш найкраще. От це, ну, мій залог успіху. Я хочу стати важливою людиною для свого партнера, для свого коханого, створити гарну, дружню сім'ю.
А от студентці Полтавського педуніверситету Катерині Герасименко пощастило двічі. Красуня отримала два титули – «Міс ТІВІ» і «Міс Фото».
Краса – це не тільки те, що ну, це не тільки зовнішність, а також потрібно, щоб дівчина була красивою внутрішньо, тобто витонченою, розумною, обов'язково має бути доброта, яка, якесь світло.
Свято тривало майже чотири години. Крім конкурсанток, на сцені виступали хореографічні колективи. Переможниці ж конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі чотирнадцять» оплатять навчання в одному з полтавських вишів.